І всім хай, з mrendrr. І сьогодні я запишу мій перший влог для мого каналу. І сьогодні я буду йти до цієї от, от великої башні. Вона дуже велика і тут є таке круте дерево. Дуже круте. Ну і коротше, ми вже коротше йдемо. Ну да, він теж буде знімати, якщо що. Коротше, тут, тут, тут вже хтось ходив. От тут вже хтось ходив. Ну, коротше, йдемо. Ого, дивіться, яка тут є. Дуже високо. Тут так кругом сніг ло- ломиться. О, тут сніг мене тримає, круто. Вау! Круто! Вау! Ай! Ауч! Я впав, коротше. Ну нічого.
А я зараз зроблю сальто.
Коротше, йдемо. Дивіться, вам Даша дуже класно, Даша, дуже класно. Він дуже коротше, дуже-дуже класно. Ось таке. Во. Во, тут просто тут от башня йде вода, і вона така. Дивіться, як тут круто. Круто. Да. Це не ми. Чи чесно, не ми, воно, воно само чесно. Ми... Ну і коротше, на що до ще мій один друг. А там інший друзі мої йшли. Ір, привітайся. <laughs> Він теж катається. І ми зараз будемо перелізати через ту башню, і він досі катається круто. Коротше, це така краса. Вообще. Круто. Зараз ще десь покажу. Там башня. Все, пішли перелізаємо. І коротше, зараз ми будемо міні-руфік, да. Він впав. Перелізаємо. Ой, тут а, цензура буде. Тут дохла собака. Тільки я не знаю, як я тут перелізати буду з камери. Тут є, коротше, можна перелізати, можна обхідною йти. Ну, коротше, я не знаю, як я вибрав. Ну і коротше. Що? Що? Що з ним? Що я бачу?
Все, дирка.
Коротше, тут а, доха собаку. Це буде цензура. Так. Коротше, це дуже круто. Ви не представляєте. Ну, коротше, я вибрав, знаєте що? Я буду перелізати. Вот, все, зараз повернемо. Бум. Ну і, коротше, мій ще друг перелізає. Давай. Коротше, там застряг. Ну і, коротше, я вам показую цю башеньку. І ми, коротше, вже перелізли, да. Та-да! Коротше, ось це перше. Що це так круто. Який тут аж товстий шар льоду вообще. Як оця башенька могла достати аж сюди? Ну, коротше, зараз ми ще підемо.
Юр, йди сюди. Сюди. Юр, о, он, ось, бачите, вода. Да, вон і вода. Так, на. Потримай, тримай. Або. Так, ну коротше. Дуже круто. Тут. А! Що не впав. Тут дуже так круто, тут вода. Ну, коротше.
Вода витікає з башні.
Да. Ай, блін, я знов впав. Коротше, йдемо далі. О. О! О! Дивіться! Ой, є якась пещерка. Вау! Ай! Ну, коротше, вже тій печерці. Дуже круто. Коротше, шухер, шухер, дядько! Все, я, я, я вже сховався. Коротше, я в цій пещерці. Круто, зараз подивимося. Тут, блін, тут дядько! Тікаємо! Тікаємо, що? А з вами... Коротше, ми тікаємо від охрани. Дивіться. Ну, дивіться, ну, патрони. О-о. Тікай. Коротше, я буду продовжувати. Коротше, тікаю. Коротше, він може йти за нас. Прощатися вже. Але зараз. Коротше, ось він. У нього, я не знаю, що в нього було, але в нього якась, якась сам рушниця в нього якась.
Ні. Пошли сюди.
Коротше, в нього рушниця. Коротше, дуже круто. Але дуже страшно. Ну і ось така вот башня. Це було дуже круто. Ну, коротше, якщо вам сподобалося це відео, цей влог. А з вами був mrendrr. Всім bye-bye, ставте лайк.